Мої вітання вам, малята! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш. Але спочатку відгадайте загадку, щоб дізнатися, про кого ж він. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Це їжачок. Тож вірш називається "Їжачок хитрячок", а написав його Платон Воронько. Вивчати ми будемо вірш за допомогою картинок. Ну що, готові? Будьте уважні. Їжачок хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер, малята, давайте повторимо разом. Їжачок хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Малята, повторіть вірш ще раз самостійно. Я впевнена, що у вас все вийде. До нової зустрічі!